Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні продовження розмови про P P I, про Personal Protective Items, і говоримо про захист ваших очей через очі, саме через наші очі. В моєму випадку це отакі голубі, <laughs> блакитні очі. Ми сприймаємо увесь наш світ. Хлопці, я не можу наголосити більше на тому, що вам необхідно мати захист вашого зору. Тому в нас є безліч, велика кількість різних окулярів, балістичних, туристичних, масок тощо, для того, щоб здійснити цей захист. Якщо ви хочете подивитися, що саме використовується і е- заапрувлено армією США, зверніться до переліку A P E L. Посилання буде, і там буде цілий список. Єдине, що я хочу наголосити, що, наприклад, окуляри ось з такими конструкцією, з такою конструкцією підійдуть всім. А окуляри конструкції як маска, вони підійдуть більше людям, котрі працюють з бронею, транспортом тощо, де є постійний приток повітря, тому що вони можуть пріти і потіти, скажімо так. Плюс, якщо є загроза потрапляння невеличких уламків чи пилу, то краще мати все ж таки повну маску, вона захистить ваші очі набагато краще. Треба розуміти, що основну загрозу нашому зору створюють уламки. Уламки первинні та вторинні уламки. Що таке первинні? Це від снаряду фрагментація. Що таке вторинні уламки? Це фрагментація вже після підриву умовного снаряду, від ящиків, від стін, від асфальту тощо. І те, і те небезпечне, але від великих уламків вас врятують балістичні окуляри. Від малих можуть врятувати вторинних, навіть спортивні, якщо вони з-, зроблені правильно і зроблені з правильного пластику, з полікарбонату тощо. Ось приклад гарних балістичних окулярів американської фірми OAKLEY, які не тільки захищають очі від ультрафіолета, але й від первинних та вторинних уламків. А ось приклад. Це окуляри більше туристичні, які не є балістичними, але вони теж, теж витримали невеличкий уламок. Можете бачити, ось ця цяточка, вторинний уламок, тому що вони зроблені якісно. Хоча, ще раз, я наголошую, що якщо ви знаходитесь в зоні проведення бойових дій і є загроза використання ворогом артилерії тощо, то використовуйте сертифіковані балістичні окуляри. Неважливо, якої фірми. Це може бути WILEY X, це може бути OAKLEY, E S S, що завгодно. Головне, щоб воно було сертифіковане і якісне. Це збереже ваші очі, тому що Оперативне втручання в ваш зір завжди несе за собою велику кількість проблем. Не доводьте до цього. Дякую вам.